Понад три роки жителі села Білокам'янка ведуть будівництво Української православної церкви Свято-Казанської парафії. Громадою села вже було зібрано близько сімдесяти двох тисяч гривень, однак цих коштів не вистачає.
Кого можемо, того ми, до того ми звертаємося, просимо, щоб нам допомогли. Саме головне на сьогоднішній день – це нам накрити кришу, бо на всі свята, на крещення у нас буває всяка погода, і дощ, і сніг, ми стоїмо під відкритим небом.
Як глибоко віруюча людина, Володимир Пехов надав фінансову підтримку на будівництво церкви.
Є життя, є майбутнє. І діти будуть тут хреститися.
Помагайте, старайтесь,
Хочу дуже йому подякувати, хай йому Бог дасть здоров'я, всього найкращого, хай його Господь благословляє усюду і везде, щоб він мав тільки здоров'я і щастя.
Їдемо далі. Дорогою до села Дубовий Гай усіх огортав і сум, і гордість. Ми прямували до сім'ї загиблого солдата, справжнього героя Сергія Пешка. При житті Сергій був титулованим спортсменом, люблячим сином та професійним військовим. Біль втрати не окупити, проте пам'ятати про їх подвиг ми зобов'язані.
Я до вас приїхав, я приїжджаю до сім'ї загиблих, до кожної сім'ї загиблого. Я, ну, от так воно є. Кожна сім'я у мене на контролі. Перша сім'я була е, дружина і два, дві дитини. Одна на руках, друга отут, під юбкою, то Солевського району. Якщо ця кров буде плата за незалежність, кров наших дітей, наших е, е, українців, то велика ціна. Ну, вже треба добитися цієї незалежності і бути дійсно незалежною державою.
Да. До конца вже ж.
Кінцевою зупинкою на мапі депутатського маршруту – село Стугівщина.
Ви просили допомогти огородити кладовище.
Дамо депутатам. Добре, велике дякуємо за підтримку.
Тому
Зібрано було власними силами, е, к- е, значить, за рахунок громади дуже мала сума, і огородили ми тільки частину кладовища. Е, Значить, е, Володимир Анатолійович підтримав наше прохання, привіз ці кошти сьогодні. Е, Люди дуже вдячні йому.
Скориставшись приїздом нардепа, стугівщани попрохали звернути увагу на розбиту роками дорогу. Місцеві жителі бідкаються, на носі зима і цією дорогою ні кіньми, ні каретою швидкої допомоги не проїхати.
Да, ровно полтора кілометра. Замете теж, ні сюди, ні туди. Дощ пойде, ніякої машини не в'їде, кроме вездехода.
треба ж спочатку грейдером пройти.
Там, мабуть, треба
Можу вам дати цей бульдозер, дати...
Пожалуйста. Пожалуйста, я додав свою фамілію, свій телефон, пожалуйста.
Да.
Я, ну, поможіть, люди добрі, поможіть.
Домовились, домовились.
От і